З побутових спліт-систем я хотів би вам представити серію Majesty в двох кольорах. Тут вони представлені. Це дійсно на сьогоднішній день найбільш, скажімо так, інтелектуальна смарт-модель. Скажімо, на прикладі функції контролю вологості. Цей кондиціонер має такий режим контролю вологості, коли ви можете виставляти необхідний вам рівень вологості, і кондиціонер буде його підтримати. Але паралельно він може також відслідковувати температуру в приміщенні. А для цього кондиціонер повинен мати е, спеціальний алгоритм. Так? І саме серія Majesty на сьогоднішній день, е, вона має такий унікальний алгоритм, який дозволяє робити такі складні операції, як для побутової спліт-системи. Тому ми вважаємо, що ця серія буде мати дійсно гарні перспективи в цьому сезоні.